Привіт! В цьому відео поговоримо про захист вашого слуху, конкретно про пасивні та активні види захисту, про вкладиші та навушники. Одразу хочу наголосити на тому, що захист вашого слуху – це надзвичайно важлива тема, і особливо поки ви в комфортних умовах не треба оцього пофігізму, стріляти, особливо з 12-го калібру без захисту слуху, тому що ви просто зіпсуєте собі слух без жодної на то причини. Також обов'язково подбайте про захист слуху ваших дітей, якщо ви берете їх на стрільбище. Ну, загалом на стрільбищах зазвичай є пасивні елементи захисту, які можна взяти або безкоштовно в оренду, або за невеличку платню. Перед тим, як ми перейдемо до деталей, ви поки підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Крокуємо до другої тисячі підписників. Також дуже рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, там виходять доволі цікаві пости. Захист слуху загалом можна поділити на активний та пасивний, а також на вкладиші та навушники. Пасивний захист – це вкладиші, які в сутності просто герметично затикають вухо, і навушники, які герметично закривають вухо. Всередині вони також мають певне ущільнення. Активний захист – це електронні пристрої, які посилюють тихі звуки та заглушають гучні. При цьому також, як і їхні пасивні аналоги, вони закривають вуха герметично. Працюють зазвичай від звичайних батарейок, вкладиші працюють від вбудованих акумуляторів, як ваші звичайні Bluetooth-навушники. Але є також більш сучасні варіанти, які не мають вбудованих елементів живлення, а живляться від спеціального контрол-юніта. Наприклад, це система Invisio. Активний захист зазвичай має функцію регулювання звуку за гучністю. В цілому, в вимкненому стані, в принципі, можуть працювати як пасивний захист, але мені здається, там не буде того рівня захисту, як у пасивних аналогах, тому що там немає того спеціального ущільнення всередині. У засобів слуху є рейтинг захисту, так само, як і у броні є свій рівень захисту. Це стандарт NRR. Я дуже рекомендую купувати вкладиші або навушники, які мають лабораторно протестований рівень захисту. Для відкритих стрільбищ достатньо рівня 22 дБ. Якщо ви плануєте стріляти у критих тирах, в основному я б рекомендував дивитися в сторону мінімум 28 дБ, а краще 30+. Ще є рейтинг SNR, це плюс-мінус все те саме, це європейський стандарт. Вимірює він в сутності, як я вже сказав, те саме, але там трошки інші процедури лабораторних тестів, тому ці рейтинги вони трошки відрізняються. Також немає якоїсь універсальної формули, щоб порівняти два рейтинги, але в цілому зазвичай SNR десь на 3-5 дБ вищий, ніж NRR. Коротше кажучи, якщо ви стріляєте на відкритому стрільбищі, то вам достатньо одного рівню захисту. Це може бути і пасивний, або активний, це може бути вкладиші, може бути і навушники. Якщо ж ви стріляєте довго та або у критих тирах, то вам необхідно мати два рівня захисту – вкладиші і поверх них навушники. Також, якщо вам доведеться працювати із важкою зброєю, там знаходитись поруч з артилерією, я дуже рекомендую мати знову ж таки два рівня захисту – і вкладиші, і навушники. Вибір між вкладишами та навушниками – це питання насамперед комфорту та функціональності. Від некомфортних, неправильно підібраних навушників у вас буде боліти голова, можливо, навіть декілька днів. Від неправильно підібраних вкладишів будуть боліти і вуха, і голова. Вкладиші потрібно підбирати таким чином, щоб вони були максимально великі, але при цьому влазили у вухо.
Вони як беруші, ви їх просто зчавлюєте, засовуєте у вухо, і потім вони розширяються і герметично його закривають. Навушники таким чином підібрати складніше, тому що деякі моделі просто самі по собі зчавлюють голову, а деякі ні. Колосальний плюс активних навушників у тому, що вони можуть використовуватись як засіб комунікації, тобто під'єднуватись до рацій. Це вміють, в принципі, більшість моделей, але у різному вигляді. Можете переглянути моє відео про комунікацію, там ці варіанти описані. Але насправді на сьогоднішній день технології вже просунулись набагато далі, і існують вкладиші, які при цьому мають вбудований мікрофон, і не звичайний мікрофон, а мікрофон, який сприймає вібрацію кісток і трансформує їх у звук. Це, знову ж таки, наприклад, Invisio. Давайте тепер розберемося, що купувати для яких задач, адже місія завжди диктує спорядження, і потім поділюсь досвідом роботи із різними варіантами навушників. Якщо вам просто постріляти раз на тиждень, я б рекомендував купити звичайні пасивні навушники від 3M, MSA, Walkers або навіть Dnipro M. Або прості пасивні вкладиші, або й те і інше, якщо це критий тир. А на зекономлені гроші купіть собі патронів. Взагалі професійні стрільці зазвичай використовують звичайні пасивні вкладиші. В пасивному захисті ви все ще будете нормально чути людей, якщо у вас немає проблем зі слухом, та й зазвичай на стрільбищі люди трошки кричать і, в принципі, немає ніяких проблем почути їх у пасивному захисті. Якщо ж вам потрібне тактичне застосування, то я б радив обов'язково купувати навушники одразу із мікрофоном. Це можуть бути, наприклад, сучасні вкладиші, такі як Invisio X5, хоча їх доволі складно у нас знайти, або ж конвенційні активні навушники із мікрофоном. Варіантів тут доволі багато, із бюджетного сегменту це Earmor M32, із дорогого це Sordin, Comtac, Invisio, і ще дорожчого Ops-Core. Середнього якогось тут, на жаль, не існує. Думати про щось із надсучасного, дорогого і крутого варто тільки тоді, коли ви будете впевнені, що люди із вашого юніту будуть мати такі самі девайси. А також після того, як ви навчитеся добре стріляти, будете мати стратегічний запас патронів і елементи так званого састейнменту, тобто елементи для виживання в полі, лісі і так далі. Особисто я також не бачу сенсу купувати доволі дорогі навушники по типу Sordin Supreme Pro, які не мають мікрофону, тому що на звичайному стрільбищі, на тренуваннях вони вам банально не потрібні, а відсутність комунікації роблять їхню ціну якоюсь недоречною. Єдиний сенс в них може бути тоді, коли ви купляєте вкладиші, які мають мікрофон, знову ж таки ті самі Invisio X5, і використовуєте Sordin Supreme Pro як додатковий захист. Тоді, в принципі, це має сенс. Тепер переходимо до конкретних моделей, з якими я мав досвід користування короткочасний або доволі довгий. Більшість часу я користувався на тренуваннях, на стрільбищах пасивними навушниками від MSA. На них нуль нарікань, вони не стискають сильно голову, працюють чудово. Вони доволі довговічні, ну там в цілому, в принципі, нічому ламатися, працював з ними і в дощ, і в спеку, і все з ними нормально. Далі Walker's Razor Slim Flat. Саме Flat, звертайте увагу, є два варіанти цих навушників із чотирма мікрофонами і із двома мікрофонами, тобто Flat. У мене був варіант саме із двома мікрофонами. Звук непоганий, хоч і доволі електронний, трошки неприродній. В цілому вони справляються зі своєю задачею нормально, але у них є ряд своїх мінусів. По-перше, вони сильно здавлюють голову, принаймні мою.
Тобто 20 км маршкидок цих навушників і на 2 дні головна біль забезпечена. По-друге, я б не сказав, що вони супернадійні. Там тумблер гучності доволі зручний, тому що він градієнтний, а не по рівнях гучності. Але він доволі швидко вийшов у мене із ладу, і зараз вони працюють, але з певними проблемами. Тобто бойове їх застосування, воно доволі таке сумнівне, ризиковане, я б сказав. По-третє, моделі Flat, як я вже сказав, має два мікрофони, і там монозвук. Тобто ви чуєте підсилені тихі звуки, але ви абсолютно не маєте поняття, звідки вони лунають. І останнє, на високому рівні гучності дуже сильно задуває вітер. Далі Earmor M32. Зі своєю задачею вони справляються на 100%, мікрофон і з'єднання з рацією працюють добре. В принципі, вони достатньо надійні, але є проблеми зі зборками. Тобто іноді зборка може бути хріновою. Ну, не забувайте про те, що це Китай. В них також у вас буде доволі чітке розуміння, звідки лунають тихі звуки, де й в принципі всі звуки. Вони добре прилягають до голови і при цьому її не здавлюють. Із мінусів це дуже такий ненадійний, на перший погляд, пластик мікрофону. По-друге, звертайте увагу на ці дроти, вони будуть переламуватися, якщо ви будете кріпити їх до шолому. Підсилені звуки трошечки зливаються в кашу, в принципі, це можна порівняти із недорогими, не суперякісними навушниками для музики. Але в цілому я б не сказав, що це катастрофічно та дуже прям сильно відрізняється від тих самих Sordin. Також є проблема з затримкою відновлення звуку. Тобто, коли буде лунати постріл, ви після пострілу ще десь секунду будете глухими. В цілому для такого бюджету це абсолютно нормально, просто треба це враховувати і пам'ятати. Також на високій гучності все ще задуває дуже сильно вітер. Sordin CC Supreme. Це, звичайно, зовсім інший вже рівень, це рівень, який розрахований на бойове застосування. На відміну від бюджетних Earmor, там звуки зовсім не зливаються в кашу, ви можете мати чітке розуміння, які саме звуки з якої сторони доносяться. Також склалося таке враження, що Sordin ловлять звуки із більших дистанцій, ніж бюджетні навушники. Тобто ви можете чути клекіт пташок у небі і при цьому їх не бачити. Немає затримок після заглушення, і мікрофон, який ви розмовляєте, в цілому передає якісніший звук. Вітер на високій гучності все ще задуває дуже сильно у вуха. Тобто, як можете побачити, це проблема усіх цінових сегментів, але вона дуже просто вирішується невеличким зменшенням гучності. Це конкретно ті навушники, з якими я мав можливість працювати, і конкретно моє враження від них. Також буквально два слова про кріплення навушників до шолому. На жаль, у мене немає з цим великого якогось досвіду, але я можу сказати точно, що слід уважно дивитися на китайську продукцію. І загалом, хоч і там, і там це зазвичай пластик, але брендовані кріплення, вони чомусь тримаються довше і живуть довше, ніж Китай. Також зверніть вашу увагу, що навушники активні від Walkers неможливо встановити таким кріпленням на шолом, а Howard Impact Sport можна. Зазвичай загалом ці всі кріплення вони встановлюються доволі просто, тобто гайдів в інтернеті на цю тему дуже багато. Також, звичайно, активні навушники можна одягнути просто під шолом, але далеко не всі моделі навушників працюють з усіма моделями шоломів, ну, я думаю, це очевидно. Тобто кріплення, воно додає певної універсальності. Сподіваюся, що це відео дало вам базове розуміння захисту слуху, і на базі цієї інформації ви зробите висновки і оберете те, що потрібно саме вам і під ваші задачі. Дякую за увагу.